Добрий день, дев'ятикласники! Сьогодні розглянемо з вами різницю між мітозом та мейозом, двома способами поділу клітини. Отже, клітини прокаріот і еукаріот діляться по-різному. Чим же відрізняється процес мітозу від процесу мейозу? Давайте розглянемо ці процеси більш детально. Отже, мітоз – це процес клітинного поділу, коли з однієї материнської клітини утворюються дві дочірні клітини з таким же самим набором хромосом. Мітоз – це процес, пов'язаний з ростом та відновленням клітин. Він складається з декількох фаз, які зазначені на слайді. На початку відбувається подвоєння ядерної Д Н К, цей процес ми називаємо реплікація Д Н К. Хроматин конденсується, збирається міотичне веретено і ядро зникає. Хромосоми вирівнюються всередині клітини, що ділиться, і потім розходяться до полюсів. В результаті створюються два нових ідентичних набори хромосом в ідентичних клітинах. Навколо кожної клітини починає формуватися нове ядро. Мейоз – тип поділу клітини, коли з однієї материнської клітини утворюються дочірні клітини з половинним набором хромосом та видозміненою спадковою інформацією. Цей процес відповідає за утворення клітин, яйцеклітин та сперматозоїдів, тобто статевих клітин. Цей процес є більш складним, на відміну від мітозу, і містить такі фази. Перше утворюються тетради, хроматиди обмінюються сегментами алелей, у результаті чого виникають різні комбінації генів. Зникає ядро, хромосоми вирівнюються і всередині клітини, що ділиться, знов-таки починається формуватися веретено поділу, як і при мітозі. Гомологічні хромосоми розщеплюються і розходяться до протилежних полюсів клітини. Створюються два нових набори неідентичних клітин. Навколо кожної клітини також починає формуватися ядро. Веретена поділу реформуються навколо хромосом кожної нової клітини. Зникає ядро, хромосоми вирівнюються всередині клітини, сестринські хроматиди розщеплюються і відтягуються до полюсів. Утворюються два нових набори неідентичних клітин, генеруються з кожної розділеної клітини і навколо кожної нової клітини починає формуватися ядро. Подумайте, де саме мітоз та мейоз відбуваються в нашому організмі? Дякую за перегляд!